У нас сьогодні з нами присутній особливий гість, президент Зеленський. Дякую вам дуже, міністр Остін. Дякую вам за запрошення та за лідерство у цьому форматі Рамштайн. І за роботу з усіма нашими партнерами. Дякую вам, дорогі партнери, за вашу ну, підтримку. Міністр Пісторії, я дякую вам за вашу підтримку та дуже практичний та ефективний підхід до співпраці та за те, що приймаєте нас сьогодні. Дорогі міністри, генерали, генерали Каволі, Браун, всі наші партнери. Я радий бачити всіх вас і дуже ціную те, що ви були з нами від початку цієї війни і дотепер. До наші бригади стримують лінію поля бою завдяки хоробрості наших людей та вашій непохитній підтримці. Сьогодні ми у Покровську та сьогодні у Покровську та у Турецьку в Донецькій області України особливо важливо відчути силу наших домовленостей, дорогі друзі, сьогодні. Рівно місяць від початку нашої операції в Курській області Росії. Це прикордоння, з якого Путін готувався поширити війну на українську територію. Він готувався розпочати нову офензиву проти нашого міста Суми. І ми, ми перегорнули, перевернули гру і витискаємо війну на територію Росії завдяки нашій контролі. Нашому контрнаступу сьогодні ми контролюємо територію понад 1300 квадратних кілометрів у Курській області. Це включає зокрема понад сотню населених пунктів. Значна частина цієї території була просто покинута російськими військами. Вони просто втекли, коли побачили наближення наших військ. Звісно, значна частина території була взята під контроль нашими силами у боях. Повно зараз протягом першого місяця нашої операції російські війська втратили приблизно 6 тисяч солдатів убитими та пораненими лише у Курській області, а також а також сот десятки тисяч російських військ у інших зонах бойових дій. Завдяки нашим діям зараз немає жодної загрози, що Росія розпочне нову офензиву на нашу територію проти міста Сума, як це було у травні. Коли Путін розпочав наступ проти нашого міста Харкова, ми також бачимо зміни у загальній ситуації у війні. Насамперед, наслідок наших дій Путін показав свої справжні інтереси. І це повинно бути очевидним для тих, хто досі вірить, що Путін воює для того, щоб захистити якихось його людей або свої безпекові інтереси. В той самий час, як наше просування в Курській області відбувається, російська армія продовжує свої наступальні операції в Україні. Найбільш боєздатні підрозділи російської армії залучені у розширення зони окупації на нашій території в Донецькій області. Це ясний вибір Москви. Путін хоче Путін більше хоче окупувати Україну. Ніж він хоче забезпечити безпеку для Росії. Він не турбується про російську землю або людей. Він просто хоче захопити так багато нашої землі і так багато міста, тільки можливо. По-друге, Путін вже пролив так багато, так багато крові. Російські спроби намалювати червоні лінії не працюють. Натомість ми повинні. Підтримати наш рівень моралі високе заради наших спільних цінностей, щоб щоби вони керували і визначали світ, а не червоні лінії, які просягнуті кров'ю. Ми повинні підтримати наш бойовий дух для того, щоб світ жив за правилами, щоб він керувався законом і повинні забезпечити безпеку для всіх націй. І наш кожна наша операція вона сприяє цьому. І вона заслуговує на повну підтримку. І по третє, ми хочемо завершити це цю війну. Ми хочемо миру. Ми хочемо зберегти наших людей та нашу країну. І це Путін не хоче миру. І це він. Він помішаний на територіальних здобутках. Він хоче наші міста або руїни, які залишаються з ними. Ось чому ми потребуємо силу. Ми повинні змусити Росію шукати миру. Ми повинні. Зробити так, щоб російські міста та навіть російські солдати думали про те, що вони потребують справді мир чи Путін. І це реалістично натиснути на них, щоб вони обрали мир. Дорогі друзі, я хочу сказати декілька слів зараз публічно, потім декілька слів без преси. Ви знаєте, що ми що ми. Ми працюємо з мінімальною кількістю озброєння. Так, ми вдячні, дуже вдячні за кожен пакет допомоги, який надається Україні від вас, від ваших країн. Але нам потрібно більше озброєння, щоб витіснити російські війська з наших військ, наших територій, і особливо з Донецької області. Зараз є багато людей тут, у Рамштайні, які є справжніми воїнами, і кожен з вас розуміє, як важливо для солдата знати, що поле бою. Сподівається, не лише на віддані солдати своїй країні і його присягу, але також на достатні поставки озброєння. Ось чому так важливо, щоб, щоб зараз кожен пакет допомоги, який анонсується, швидко починав працювати на полі бою, без жодних затримок. Боротьба у Донецькій області залежить від цього. Якщо Путін не матиме жодних досягнень, там він не матиме жодних досягнень будь-де. Або будь в чому. наступне. Я вдячний всім партнерам за те, що саміт НАТО у Вашингтоні відзначився серйозними рішеннями щодо ППО для України. Я не буду говорити зараз відкрито про кількість систем, які ми отримали, але кількість систем ППО, які не були поставлені, є значною. Це те, що про що було домовлено, і це те, що не було повністю втілено. Світ має достатньо систем того, щоб забезпечити те, щоб російський терор не мав результатів. Я закликаю вас бути більш активними у цій роботі з нами щодо допомогу. І ми вже почали працювати на Ф-16. Дякую за цю підтримку, пане міністре, та вам, дорогі партнери. І вони збивають ракети та дрони, вони дуже ефективні. Але їх небагато, ви знаєте це. Нам потрібен набагато міцніший в повітряний флота в 16-х. Я маю пропозиції, які я скажу. Озвучу, коли преса вийде. Третє засоби дальнього ураження. Я вдя... я радий, що Сполучені Штати, Сполучене Королівство та Франція присутні тут. Дякую вам дуже. І я хочу сказати це відкрито, щоб не було жодних спекуляцій. Дякую завдяки нашій спільній сміливості. Ми втілили дуже важливі операції, зокрема у Криму. Ці операції дозволили нам повернути безпеку. в чорне море. Та повернути наш експорт продовольства зараз. Ми чуємо, що, що ваша політика щодо даного враження не змінилася, але ми бачимо зміни в атакансах, штормшеров та скальпах, нестача ракет та співпраці, і це і це е, стосується навіть нашої території, яка зараз окупована Росією, включно з Криму. Ми думаємо, що неправильно, що є такі кроки. Нам потрібні ці засоби дального ураження спроможності не лише на окупованих територіях України, а також на російських територіях. Так, Росія, так щоб змотивувати Росію шукати миру. І ще одна річ, яку я хочу сказати, відкрито це інвестиції. Ми готові виробляти більше нашого власного зброєння тут в Україні. Ми готові працювати з вами по спільному виробництву. Це включає дрони, ракети та інше зброєння, яке показало себе на полі бою і може посилити ваших людей у силах оборони після цієї війни. Щоб досягнути цього, нам потрібне фінансування. Ми готові швидко виробляти все, що допоможе нам. Наблизити кінець цієї війни, зокрема тиснучи, рішуче на Росію до реального миру. Давайте зробимо так, щоб ця осінь стала часом, коли закінчиться російська агресія, в такий спосіб, який відновить надійний міжнародний безпековий порядок. Ми повинні зробити це ще раз. Дякую вам за всю вашу підтримку. Дякую вам дуже, пане міністре, за запрошення. Слава Україні.